Просто б'ють куди хочуть, і все. Летять, розуміють, що сідає батарейка, треба кудись вдарити. Так само били, ми бачили на перехопленні, як били по фермерам, котрі збирають урожай, так само по машинам били, по КАМАЗам били. Це буквально там не так давно було. Просто бо в нього сідала батарейка, вони так захотіли. Ось він зараз побачив машину, захоче заходити на удар, але якщо побачить, там цивільний біжить, дідусь.
Ну, виходить 93% в нас не долітає, не здійснюють там поставлену задачу. З кожним місяцем вона збільшується. От в прошлому місяці у нас було 5 тисяч дронів, а зараз на сьогоднішній вже на жовтень місяць вже 9300. От, якби цифра, звісно, колосальна.